Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. І знову я в прямих ефірах на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір огляд новин та подій дня від Екстрасенса, тобто від мене. Трохи пізно сьогодні такі ефіри, але маю настрій натхнення, тому вирішив все-таки ще з'явитися один раз і з вами поспілкуватися. Так, значить, давайте будемо дивитися, що мені сьогодні, які новини понаприсилали. Так, значить, дивимось. Так, це ще були вчорашні, походу, новини. Так, це ще були вчорашні новини. Ну, чекайте, бо то щось. Ага, ось сьогоднішні вже. Щось мотаю, мотаю. Так. США в срочному порядку, в терміновому порядку замінять Україні втрачені під час наступу Б М П Бредлі. Хороша новина. За минулий тиждень на Бахмутському напрямку просування військ: лівий фланг півтора кілометра, правий фланг три з половиною кілометра. Площа території, взятої під контроль, шістнадцять кілометрів квадратних. Так, да, по Кривому Рогу сьогодні жахіття, що творилось. І карти в розкладі добрі не випадали, пам'ятаю, там було дев'ятка мечів. Ай. Це найгірше, що я не люблю, коли ті негативні прогнози збуваються. Ворожі цілі в повітряному просторі усі навколо Києва були виявлені та успішно знищені. К М В А. Приліт у житловий п'ятиповерховий будинок в Кривому Розі.
Тим часом в Краснодарі спалахнула потужна пожежа на нафтобазі. Чорний дим видно за кілька кілометрів. Минулої ночі завдав, ворог завдав удару по місту Харків дронами «Шахед». Голова ОВА Синєгубов. Глава В Ц А Вілкул розповів про наслідки ракетного удару росіян по Кривому Розі. Вночі було шість ракет, п'ять місць влучань, вони не мають жодного відношення до військових, каже він. Три особи загинули, двадцять п'ять поранених, з них десять важких та троє вкрай важких. Семеро людей, ймовірно, під завалами. Франція, Німеччина та Польща обіцяють довгострокову підтримку Еф Те. Кількість загиблих у Кривому Розі зросла до шести. Це було ще дев'ята тридцять п'ять ранку. У середмісті Голої Пристані рівень затоплення впав до шістдесяти сантиметрів. Вода відійшла від багатоповерхівок у районі ринку та у східній частині міста вода сягає один кома два метра. Голопристанська М В А. Помаленьку вода спадає, Богу дякувати. Гаряче літо для окупантів на Запорізькому напрямку вже настало. Мер Мелітополя Іван Федорів. Вони відразу почали відступати по правому краю села, почали просто відступати через поле. Одеські морпіхи взяли участь у звільненні села Макарівка на Донеччині. За даними військових, частину особового складу росіян знищили, частину взяли в полон, ще частина втекла. Наразі у селі тривають стабілізаційні дії. Корупція в Укрзалізниці. Викрили новий випадок масштабної корупції в Укрзалізниці, пов'язаної з закупівлями газу на двісті шість мільйонів гривень. Схема діяла з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Розслідування антикорупційні органи розпочали у лютому двадцятого року. Р Ф отримує шахеди значно більшими партіями. Британська розвідка.
Але все рівно Україна переможе. Так. У російському Санкт-Петербурзі масштабно горить виробнича будівля. Площа підтоплення на Херсонщині через підрив Каховської ГЕС скоротилась вдвічі. Рівень води падатиме впродовж двох тижнів і досягне природних значень. Наразі скоротилася кількість людей, охочих евакуюватися, повідомив в марафоні «Єдині новини» директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Д С Н С України Вітовецький. Так, З С У вдалося просунутися на Бердянському напрямку за, минулі, за минулу добу на п'ятсот-тисячу метрів, представник Генштабу. Активісти облили сечею, зеленкою і кинули в смітник екс-нардепа Тараса Чорновола. Зробили це за те, що Чорновол ос, так, оскорбляв невесту, наречену Героя України, що загинув, Дмитра да Вінчі Коцюбайло, Аліну Михайлову. З С У мають успіхи на Бердянському напрямку. Генштаб. У Таврійському та Донецькому операційних районах сили оборони протягом доби просунулися від п'ятисот метрів до кілометра. Площа території, взята під контроль, становить до трьох квадратних кілометрів. Російська армія обстріляла, Російська армія обстріляла житлові будинки у Кізомисі. Мирні люди не постраждали. Пентагон надасть Україні нову бронетехніку замість пошкодженої під час контрнаступу. Голос Америки з посиланням на представника Пентагону. Ніяких вагань щодо застосування ядерної зброї не буде у разі агресії проти Білорусі, Лукашенко. Навіщо це потрібно, щоб жодна нога якихось сволочів не ступала більше на білоруську землю, сказав картопляний диктатор. За результатами ранішніх ударів по Курській області було знищено споруду М В Д.
Білий дім має намір відправити Україні танкові снаряди зі збідненим ураном W S J. Угу. Німеччина наростить постачання танків «Леопард один» Україні. Міністр оборони Еф Ер Ен Пісторіус. Через ракетний обстріл у Кривому Розі пошкоджено будівлю ТЕЦ та знеструмлено три шахти з людьми. Міненерго. Шахтарів вдалося врятувати. Загинуло десять людей, двадцять вісім поранено. Це по Кривому Розі. Це була новина, інформація тринадцята година двадцять хвилин. Ще одна людина під завалами. Завтра у Кривому Розі оголошено день жалоби. Вілкул. Франція активізує поставки зброї Україні, щоб допомогти контрнаступу. Макрон. Київ працює над створенням Альянсу оборони промисловості з країнами Заходу. Глава Ем Зе Ес України. Білгородщину бомблять з самого ранку. Вибухи в пригороді Дніпра. Київ встановить двісті-двісті п'ятдесят модульних бетонних укриттів, на які виділено триста мільйонів гривень. Кличко. Поступово вода відходить то на пів метра, то на чотири, а на третій день метрів на дванадцять відступила. Херсонка Людмила живе в районі річкового порту. Протягом останніх трьох діб спостерігає, як відступає затоплення. По собі вода залишає багнюку та купи сміття. Також у цьому приватному секторі, розповідає жінка, немає централізованої каналізації, затоплені вигрібні ями, від чого стоїть сморід. Тіло ще однієї загиблої людини дісталось з-під завалів приватного підприємства у Кривому Розі. ОВА. За цю страшну ніч ворог вбив у місті одинадцять мирних людей. Пошукова-рятувальна операція завершена, триває розбір конструкцій.
Холеру та кишкову паличку виявили на Херсонщині. Про це повідомляє Держекоінспекція. Воду з криниць вживати не можна, доки їх не прочистять і не перевірять у лабораторії зразки води. Так, удари по окупантам в Олешках. Жителі окупованої частини Запорізької області одержують такі смски від російської ем че ес, що через загрозу приближення бойових дій нагадуємо про необхідність зібрати і тримати при собі так називаємо тривожні чемоданчики. Що потрібно підготовити? Документи, гроші, аптечку, засоби зв'язку і гігієни, одяг, їжу і воду на три доби. Бережіть себе і своїх рідних. Наші пишуть: Русня, як там лінії оборони? Вже всі контрнаступи відбили. Дай Боже, побільше нам перемог і звільнених територій. І кожен день будуть території звільнятися. Так. Що ще маємо? Окупований Луганськ, прильот. Боже, Путін виступав сьогодні, ну я так розумію, сьогодні, і сказав, що Росія точно не була зацікавлена в трагедії на Каховській ГЕС через, через важкі наслідки для, в лапках, нових російських регіонів. Це піздець. Точно не була зацікавлена. Ще одна його заява. Ми, на відміну від сьогоднішніх, від сьогоднішньої влади України, не можемо діяти терористичними методами. Точно. Сьогоднішній прильот по Кривому Рогу. Це що таке? Це, це що таке? Це не терористичні методи зовсім. Вбивати мирне населення. От сволочня, щоб воно вже все нинішньої години пропало. Пропало вже і згинуло з тої нашої землі, і з України, і в принципі землі. Заяви Пригожина. Українці розпочали свій контрнаступ. Вони роблять все грамотно.
Путлер демонстративно повернувся до Шойгу спиною. Це може говорити про те, що в Рашці назрів великий конфлікт у керівництві. Ще одна заява. Цілі С В О змінюються, але міняти ми їх не будемо. А наші пишуть, він хоч знає сам ті цілі. Далі матюки. Ми не можемо замінити кожен втрачений танк, але наростимо постачання «Леопард один» до України. Міністр оборони Ф Р Н Пісторіус. Путін підписав закон про вилучення у російських призовників закордонного паспорта. Так. С Ш А виділяють новий пакет військової допомоги Києву на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Госдеп. Держ, Держдепартамент, да? Окупанти обстрілюють евакуаційні пункти у Голій Пристані та звинувачують у цьому підрозділ З С У, повідомляє Генштаб З С У. Це не терористичні акти. Обстрілювати людей, які евакуйовуються. Щоб їх вже шлях трафив. Наші добря, добря, добряче по тій мразоті гатять. Так що завтра новин буде ще більше.
У Кривому Розі ракета влучила у склад бутильованої води, звідки доставляли допомогу на Херсонщину Клименко. Там загинуло сім осіб, серед яких сімнадцятирічний хлопець. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги в Хмельницькій області працювали сили П П О. Ова. То це не терористичні акти. Люди гинуть. Молоді люди гинуть, діти гинуть. Це не терористичні акти. Це, це просто наскільки це треба бути такою тотальною чорнотою, щоб таке, таке заявляти. Які вони білі і пухнасті і ні в чому не винні. Те рашистське кодло. Тривають важкі бої наступального характеру, маємо певні успіхи, реалізовуємо наші плани, рухаємось вперед. Залужний. Чудово. Прекрасна заява. Союзники передадуть Україні засоби П П О на понад сто сім мільйонів євро. Міністр оборони Британії. Кількість поранених в Кривому Розі зросла до тридцяти шести людей, дванадцять з них у лікарні, десять у важкому стані. В Україні станом на сьогоднішній момент не зареєстровано випадків чи підозр, чи під, підозр на холеру. Головний санітарний лікар Кузин. Критично важливо зараз не використовувати воду із колодязів на раніше підтоплених територіях. Така вода може викликати захворювання. Відвоювати Крим і всі території. Кінцева ціль контрнаступу. Жовква. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув до Києва. О, новина! Він зустрівся із Зеленським перед тим, як разом з місією вирушити до окупованої росіянами Запорізької АЕС. Хай е, їдуть і розміновують ту ЗАЕС, поки ще не пізно. Столтенберг про наступ, про наступ Зе Се У. Бачу перші ознаки успіху. Наші пишуть, ще трошки і будуть бігти з Бахмуту, як ошпарені. <clears throat> <clears throat> Бульбашенко заявив, що Білорусь отримала від Росії ракети та бомби, які втричі потужніші, ніж ті, що застосовувались у Хіросімі та Нагасаках. То нічого, що Росія постійно все з Білорусі в плані цих всіх озброєнь і так далі вивозить. А наші пишуть, чим би дурне не тішилось, тільки збільшує собі і без того величезний вирок в Гаазі. Через руйнування Каховської ГЕС у світі зростуть ціни на харчі. Про це повідомили в ООН. Це житниця, вся ця територія, що спускається до Чорного моря та Криму, є житницею не лише для України, а й для світу. Ми вже маємо труднощі з продовольчою безпекою, але ціни на харчі, я впевнений, обов'язково зростуть. Майже неминуче, що ми побачимо величезні проблеми зі збиранням і посівом наступного врожаю, тому те, що ми побачимо, це величезний вплив на глобальну продовольчу безпеку, сказав заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань та координатор надзвичайної допомоги Мартін Гріфітс. Так, любі мої, знову ж таки, зараз ця ніч буде тривожна. Нагадую, тут теж пишуть, що вже знов ті кляті шахеди запустили. Тому ця ніч буде тривожною. Люксембург визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Глава Ем Зе Ес України. Кілька карт подивимося, яка, що там цієї ночі по загрозах. Дик... Диктатор вивів Росію з договору про Азовське море і що береги моря нібито належать тільки Ер Еф. Береги моря, як і вся інша земля, належать тільки нашому Творцю і Господу Богу. Но точно не Ер Еф. А по законах вже і правилах земних теж не Ер Еф. Подивимося, що ніч ця в нас пошук. Дев'ятка пентаклів.
Карти перевернуті, дев'ятка кубків, знов дев'ятка мечів. І знову, любі мої глядачі, найбільше йдуть по енергії червоним південно-східні області, починаючи від Одеси, знов Херсонська область, Харківська, напрямок Дніпропетровської сьогодні теж так йде по енергії червоним, верх де Сумська, напрямок Києва, напрямки частково Вінниця, Хмельницька область, Західна Україна менше, але теж, до речі, так, карта перевернута. Дай Боже, щоб все було успішно відбито. Ну, ця дев'ятка мечів мені знов не подобається. Вона минулого тижня випадала по Кривому Рогу. Сьогоднішня ніч знов під тою картою йде. Ну, вона одна із. Тому, любі мої, я вкотре наголошую. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, коли є повітряна тривога, і ви чуєте і внутрішню, крім того, неспокій, тривогу. Наскільки можливо, знайдіть надійне укриття. Тому що бачимо самі, що сволочня за кожен програш нагло мстить. А попередження нам для того і даються, щоб ми могли на них правильно реагувати. Я дуже сподіваюся, що якщо мої попередження прислухається не одна людина і таким чином вдасться порятувати людей, то це є вже дуже багато для мене значить. Для того і працюю, і стараюся, і інформацію ту, яку я отримаю, вам передаю. Так що слухаємось, прислухаємось і разом до перемоги. Всім нам бажаю миру внутрішнього, зовнішнього. Тихої, мирної ночі. Хай всяке гадство йде геть з нашої країни, хай всякі загрози успішно і максимально відбиваються нашими хоробрими воїнами та П П О. Почуємось вже завтра, а технічно вже сьогодні, бо вже нуль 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 дев'ять, в нових прямих ефірах та енергопрактиках. Бережіть себе.